Зібрала сьогодні урожай. Оце, дивіться, помідорчики. Ну, вже збирали, ну не дуже так багато, щоб помідорів якось, ну, чері вистояли, а ті чомусь так пропадають. У мене там корейський длинноплодний, такий гарний томатик. Ну, є він, але ще не дозрів. Ну, а ці ось тут і розовий, в основному чері. В основному всі чері, а так фітофтора достає, звичайно, черіки є ось такі. От. Оце, <laughs> здається, переопилився жовтий. Ну, хай буде. Це такі помидорчики у мене. Ну, на салат буде, звичайно, я вже говорила, що на сік не буде. Так їсти буде, а на сік не буде. Що ще зібрала? Зібрала кабачата знову. Оце де урожай. Хай Бог милує. Ой, я роздаю, роздаю і вже, мабуть, ікри зробить. Так оце ж, ну, треба зробити. Бо щось я розлінилася, оце, мабуть, зроблю ікри. Та тут на ікру мені ж на зиму в нас є. І ще лишилася з прошлого року. А це так, зараз, щоб поїсти. І там уже сині поспівають. А це ж кожного дня збираю огірки. Ви подивіться, це куди були мої очі. Піднімаю оце саму гілочку. Важка. Де той огірок, не находжу. Ну, це так нормальні ось. А це я мініатюрних корнішончиків зірвала. Думаю, що я зроблю з них маринованих півлітрові баночки. Мабуть, зроблю. Бо хто це скільки поїсть. Ой, ну нічого. Добре, що є урожай. І зараз покажу, ну я не зриваю, скільки синіх і вже які ростуть. Треба, ну це ікру можна робити. І перці такі здорові повиростали. Ну, чекаю, щоб покрасніли. Це цей корейський длинноплодний, дивіться, який він. І там є. Ну, мало їх в цьому році, але тут іще... А, це друга гілочка. Ну, ось будуть квітувати ще. Та зовсім мало томатів чомусь у мене і фітофтора нападає. Ну, є. Хватить нам. Зараз покажу, які в мене там перці і сині.
Так, ось дивіться, який перець. Дивіться, який він здоровий. Ось так руку, як отак робиш, оце на всі. І тут ось. Дивіться, який здоровенний. Ну і так багато їх тут. Тут вогкувато, правда? Ну, нічого. Ось ой, який м'ясистий буде. Теж здоровий. От іще тут ось такі. Кущики манюні, а на них уже нав'язало, що кущик не витримує. Просто не витримує. І десь я ще хотіла показати. Ну, це жовті такі. Бачите, які. Ось що ж цього кущика я вже їх і підгортала, і три перчини, і вони важучі. Ну ось. А це ось ці, що вверх йдуть. Такий здоровий теж. Не знаю назви. Це, здається, Наталія давала насіння. От. Це жовтенькі такі можна начинять. Бачите, гарні все які. Цих під листям понав'язувалось ось скільки. І вони чомусь, та ні, одинакові, за кольором трішки різні. Та й так, ну да, ось отак, гострячком. Ну це ті, що Валя давала. Оце тут їх теж хватить багатенько. Ну і що ти тут ходиш? Що ти хочеш? Що? Пусти мене, я пройду до синеньких. Пусти. Так, ну, по дорозі ось бур'ян зірвем. На тобі бур'ян. Так, зараз на цьому кущику нема. А тут ось, дивіться, які вже. І тут, з цього боку, самі кущі ще невеличкі. Ну, вони ж ростуть височенькі, а вже дивіться, скільки їх тут. Ну, ти тут іди, іди, і вони тут є. Ось. Ну, ще можна днів два, впираються прямо в землю. От. І можна вже зривати. Дивіться, це на одному кущі. О, дивіться, які. А тут маленький ще. А кущик от такий невисокий. І так скрізь багато. Ну і можна вже зривати і робити ікру. Або смажить, хто що любить. Ой, у нас прям щось так, аж важко дихати. Якось так. Погода така. Дивіться. Затягнуло, дощику то нема, але затягнуло. А тут у мене соняхи вже два від ціля. Такі гарні. Ну, ось.
Гарнючі такі, здорові. А я в прошлому році садила, а потім птичкам виносила насіння. І ще лишилось. Оце побачила. Думаю, треба перебрати і посмажити. О, дивіться. Працює. Працює. Фенді, не чіпай огірочки. Це огірочки посходили. Я оце ж тут пропалувала, ну, біля них там лишила, що, думаю, може, ще зійдуть. Ну, всі, що я садила, зійшли. Ну, в ямочці не всі зійшли. Я по 3-4 садила, ну, ось по 2 зійшло, а все рівно одну треба прибирати. Ну і то добре, бачите, вже настоящий листочок є. Ось тут 3 зійшло, бачите. І вже такі величенькі. А тут ось які. Ох, мабуть, більше всього водички попало їм. Ну і що? Не чіпай, Фенді. Не чіпай огірок. Фенді. Фенді, не чіпай огірок. Ну ось в кожній ямочці є, бачите? В кожній. І тут близенько один біля одного. Так що, може, і на салат щось буде, якісь огірочки. Показую наш урожай, це уже качани кукурузні. Це вже можна зривати, вже майже суха. І ось, бачите. Так що скоро будемо і тут збирати урожай і варити. І оце, ну там ще молоденькі, але чомусь не на всіх є. І фасоля поплилася, квітує, а фасолі ще нема. Оце кущова така, вона вже вище кукургузки. Айк, як завжди, лає, а вчора себе тихенько вів. Зовсім його як не чуть було. А сьогодні хазяїн. Пішли, чудо. Ага, все обнюхаємо. Да, все нам треба. Дуже душно. Може, думаю, винесу стільчик посидіть на дворі трішки. У мене є горох треба Його вибрати. Я його вже вирвала, так треба там на насіння вибрати. Так щось не хочеться. Може, завтра. Ось, дивіться, це мій гібіскус. Я вже його показувала, а він сьогодні так гарно розкрився. Дуже гарний. Ну, всі одинакові. Чому в мене білого немає, що зовсім білий? Якісь всі одинакові, ну нічого. Гарний, гарний. Дякую тобі, що ти квітуєш тут. Я ще хотіла показати, Ліля мені принесла в цьому році і вже, мабуть, влітку, сказала, бордюрна троянда. Ну, я ж, оце ж у мене тут рожеві ось ростуть. А цю я отак посадила. Думаю, ну, чуть далі. Ось, дивіться, це ж вона молодесенька, і ось вона мені квіточок дала. Це вже дві буде. Отак. Гарні, таку розведу, аби мороз не з'їв тільки. На кінець у мене черга дійшла, і я сьогодні зрізала лілії. Ну, звичайно, не дуже гарно, але коли оці троянди підростуть, то вони будуть закривати оце, що, тому що, ну, завжди ж зрізаєш лілії, щоб цибулинка була величенька. Ну, поки що так. І останнє, що я сьогодні хочу зробити, це від бутилку зняти з оцієї троянди, яку я садила в прошлому році, як живець. І вже я з усіх познімала. Ні, ще одна десь у мене є не знята. А оце зараз знімаємо. От. Отут у мене навіть написано, яка це буде. Так, жовто-розова. Ага, значить, жовто-рожева, двохколірна. І завтра я її піділью. Може, вона до осені ще мені і квіточку дасть. Фенді, що ти хочеш? Нема в мене нічого, господі. Ну, що ти хочеш? Це не можна, це я вимию і мені ще згодиться. Все. А, чебрець, ну їж чебрець, давай. Їж чебрець, ось він. Квіточку вже викинув.
І тут ось бур'ян, теж треба трішки його почистити. Ну, їж квіточку, їж. Подобається? Ну, це так. А, я ще хотіла. Оце ж така краса. Може, воно камера й не передасть. Дивіться, тут 4 квіточки. Такі здорові-здорові. Дивіться. Гарна. І вже давно вона квітує. Ну, тут я не стала її вчора зрізати. Лишила. А то в мене тут уже. Ні, ото я червону зрізала вчора. Ті дуже маленькі теж. От дивіться, ціле літо вона в мене квітує. Маленький кущик, а вона все і квітує. Ну, на сьогодні все. А, я хотіла пошукати ще, де ж в мене тут бутилка. Ну, ладно, потім. І ще знять. Треба поливати. Оце перворічка, вже другу квіточку буде викидати. І це перший рік квітує. Але вже друга квіточка теж тут. Маленькі, а квіточки гарні.